В Одесі правоохоронці викрили підпільний інтерактив. Співробітники обласного управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю спільно з прокуратурою Одеської області в рамках розслідування матеріалів кримінального провадження за скоєння правопорушення у сфері грального бізнесу було проведено обшук у приміщенні інтерактивного залу, розташованого на одній з вулиць в центрі Одеси.
В ході слідчих дій встановлено, що у вказаному залі за допомогою мережі інтернет клієнтам надавалися послуги з азартних ігор. Організатором незаконного бізнесу є 39-річний одесит. Правоохоронці зайшли до приміщення саме у той момент, коли там перебували біля десятка чоловік, включаючи адміністрацію закладу. Половина гравців знаходилася безпосередньо біля комп'ютерів. Захоплені азартом, вони навіть не звернули уваги на чужинців. Адже інтерактивний зал мав своїх постійних клієнтів, яких впускали до приміщення лише після певної процедури ідентифікації. Для цього вхід та периметр будівлі, в підвалі якого і знаходився інтерактивний заклад, перебував під постійним відеоспостереженням.
Да, камера наблюдения, где перечень своих клиентов, которые по звонку подходят, становятся напротив камеры. Камеры внутри, администратор их идентифицирует, после чего подходят они вниз, спускаются к двери, вторая камера уточняет их личность, после чего они уже заходят только и непосредственно играют. Выход осуществляется с этой стороны.
На випадок непередбачених ситуацій чи будь-яких перевірок існував і чорний вихід, проте скористатися ним оперативники не дали. Тож, як мовиться, взяли всіх на гарячому. Під час обшуку в приміщенні грального залу було вилучено 8 персональних комп'ютерів, ноутбук, документацію касира та понад 3 тисяч гривень, які долучені в якості речових доказів до матеріалів досудового слідства. Відповідно до частини 1 статті 203 2 Кримінального кодексу України, заняття гральним бізнесом карається штрафом від 10 до 50 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян.